40 років відзначив університет митної справи та фінансів. Його називають прикладом вдалого поєднання двох академій – митної служби та державної фінансової. Незважаючи на те, що в такому вигляді виш існує всього 3 роки, але святкує спільну дату. Вона бере відлік від фінансового технікуму, який відкрився у нашому місті у 1977 році. Випускники, викладачі та студенти зустрілися з нагоди ювілею.
Технікум, коледж, інститут, держакадемія і тепер університет. Етапи 40-річного шляху автори святкового вечора перетворили на подорож у символічному поїзді.
Вагончик старенький, но здесь так уютно, хорошо.
Помандрувати разом історією запрошують викладачі фінансово-економічного навчального закладу, що працювали у різні роки і працюють тут досі. Організатори вечора намагаються нікого не обійти увагою, сказати хоч пару теплих слів про наставників і, користуючись сценарним сленгом, називають їх провідниками.
А ведь проводник – это тот, кто сопровождает кого-либо для указания пути.
Наталя Шевченко зараз декан фінансового факультету, а починала 16 років тому з викладача кафедри. Каже, дуже цінує теплі відносини зі студентами.
Наше учебное заведение небольшое, и это все как дома. Мы с ними как с собственными детьми. Мы им даем удочку, на которую они будут ловить рыбу. Мы фактически знания даем в таком виде, чтобы они были востребованы ими в дальнейшем.
Випускники університету митної справи та фінансів постійно виграють конкурси на посади у провідних компаніях та підприємствах країни. Фахівці кажуть, що базовий рівень знань, який надає університет, дуже високий. До речі, якості навчання сприяє об'єднання фінансово-економічної академії з академією митної служби.
Це об'єднання 2014 року привело до того, що потенціал двох навчальних закладів подвоївся. Ми впевнені, що всі наші випускники мають достатньо ґрунтовну підготовку і будуть працевлаштовані в різних галузях народного господарства.
Професор Віктор Ченцов підкреслює в навчальному процесі головне.
Головне для будь-якого університету – це студенти. Це не просто підготовка студентів, а підготовка студентів для майбутнього життя. І для студентів саме головне – це те, щоб вони себе впевнено отримали після того, як на руках у них диплом, що вони твердо знали, що диплом дає путівку в життя.
Що ж до студентів, то вони живуть сьогодні і зараз, життям, в якому є місце і наукам, і розвагам, і заняттям сценічними мистецтвами. Стільки творчих колективів, скільки представлено на концерті університету митної справи та фінансів, не зустрінеш у профільних культурних закладах.
Whisper goodbye, she got on a plane, never
І з таким же натхненням можна і навчатися, стверджують студенти.
Я, коли закінчила школу, отримала золоту медаль, вивчала всі дисципліни і не могла до останнього визначити, що ж ну, насправді моє. Тому, в принципі, я хотіла обрати таку універсальну, дуже потрібну для себе, скажімо, професію. Тому сьогодні, вже будучи магістром, я не жалкую і вважаю, що перш за все навіть вважаю себе не те, що фінансистом, а дійсно різносторонньо розвиненою людиною.
Мені пощастило познайомитися з академією у 2008 році, і тоді я закохалася майже в кожний куточок. І на той момент я була лише у 8 класі, але я чітко вирішила, що я буду навчатися саме тут. Мама дуже просила, щоб я подавала ще кудись свої документи вступні, але я залишила тут оригінали і, напевно, залишила тут своє серце.
Серед випускників, звичайно, є люди, які добилися значних успіхів в різних сферах, але ж найбільш цінуються досягнення у профільному напрямі. Тетяна Нороваткіна каже, що фінансово-економічний коледж колись абсолютно правильно зорієнтував її у виборі професії.
Єдиної свободи. Да, однозначно, коледж надав мені орієнтир. Коледж. Цей учбовий заклад є альма-матер, який дав мені професію, спеціальність, поштовх для розвитку. Я дуже вдячна за це викладачам, які до цього часу тут працюють, і яких я впізнаю, які мене впізнають. І дуже приємно, що вони продовжують готувати фахових спеціалістів для фінансово-банківської системи нашої країни, що є необхідним для міста, для країни і для майбутнього нашої великої держави.
Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.